Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні я розповім вам, як легко зв'язати сумочку з боковинками акриловими, дерев'яними або шкіряними. Давайте розбиратися. В мене ось такий набір з двома акриловими боковиночками. Одну я з них вже в'язала, зараз покажу, як це я зробила. Ось такий шкіряний клапан. Одразу хочу попередити, це натуральна шкіра. Ось така гарна шкіра зеленого, темно-зеленого кольору. Дівчатка, одразу попереджаю, поки що саме такого відтінку немає, але різноманіття кольорів шкіри просто зашкалює. Можна підібрати будь-який варіант. У мене тут ось такий замочок, дуже зручний, який ми потім встановимо безпосередньо у полотно. Є ручка фіксуюча, отвіри для пришивання клапана, боковиночки з друком акриловими. На них є шльовочка, бачите, за яку ми потім можемо приєднати або плечовий ремень, або ланцюжок, або зв'язати в'язану ручку. Боковиночки акрилові та дерев'яні, вони взагалі зовсім однакові по розміру. В них навіть однакова кількість отвірів, тому обв'язка буде ідентичною. Такі сумочки можуть бути і зі шкіряними боковинками. Ось я вам показую, так виглядає вже обв'язана шкіряна боковиночка. Вона, звичайно, трохи більша, подивіться, з обв'язкою. І в неї більше отвірів, бачите, ще й зверху. Тому сьогодні я якраз і наполягаю на тому, щоб ви уважно подивилися, від чого залежить кількість збільшень при обв'язці. Я вже 4 роки користуюся своїм авторським методом інтуїтивної обв'язки. Так само таким методом користуються мої учениці або ті, хто придбав мої майстер-класи, або ті, хто уважно слідкують за моїм YouTube-каналом. Тому що я про це вже дуже багато розповідала. Коли ви опануєте інтуїтивний метод обв'язки, вам буде легко змінювати матеріали і не задаватися питанням, скільки ж робити збільшень при обв'язці, тому що ви будете слухати свій матеріал. Я працювала на цієї боковиночки шнуром 4 мм від Петельки Шоп. Це шнур українського виробництва. Він доволі щільний, об'ємний, тому подивіться, яку кількість збільшень я зробила на боковинці. Я обожнюю ось таку щільну обв'язку для того, щоб сумочка виглядала більш лаконічною. А ось для цих боковиночок я обрала шнур тонкіший. Зараз про нього окремо.
Дивіться, ось так виглядає мій шнурочок. Це новиночка, яку ви можете придбати в магазині Петельки Шоп або на сайті petelkishop.com.ua. Це вощений шнур 2,5 мм. Він бавовняний, але трошки вощений. Бачите, він має такий блиск, він з покриттям, тому дуже легко в'яжеться. Звичайно, його треба перемотати, тому що йде він в пасмах. І ось саме таким шнуром ми будемо обв'язувати з вами боковиночку. Але спочатку я покажу вам, як виміряти клапан. По клапану виміряти основне полотно. До цієї боковиночки ми потім будемо ось так по всьому периметру пришивати в'язане полотно. І так як я його вже почала, давайте розберемося спочатку, як же його поміряти. В'язати я буду звичайними стовпчиками без накиду. І отут одразу у вас виникає питання, скільки ж набирати повітряних петель, щоб попасти в розмір сумочки? Відповідаю, для кожного майстра набір повітряних петель взагалі відрізняється. Чому? Тому що у кожного з нас різна щільність в'язання. Наприклад, я набрала на цю довжину 32 петельки. Можливо, хтось з вас набере 31, а хтось навіть і 35. Від чого це залежить? Знов повторюю, від щільності вашого в'язання. Тому я наполягаю на тому, щоб ви орієнтувались не на кількість петельок, а на розмір того полотна, яке нам потрібно зв'язати. Тому я пров'язала повітряні петелечки, потім перший рядочок пров'язала стовпчиками без накиду, але я захоплювала ще й перемичку для того, щоб оцей край був більш щільним і воно не розтягувалось. Потім пров'язала ще один рядочок, приклала, в мене все влаштовує, ваше полотно повинно дорівнювати ширині клапана, не більше, не менше. Якщо ви зробите менше, сумочка у вас взагалі не вийде, якщо ви зробите більше, великою помилкою не буде, але будуть такі ось тут отвіри, які взагалі не дуже гарно виглядають. Далі я буду в'язати гачком 3,25, я підібрала його саме під цю щільність. Знов таки хочу сказати, якщо вам не потрібна така щільність, ви можете взяти гачок більшого розміру. Я хочу, щоб в мене була сумочка прям така щільна-щільна. В кожному рядочку ми робимо петельку підйому і потім починаємо працювати в першу петлю від гачка. Щодо візерунку, звичайно, ви можете використовувати візеруночок на будь-який смак, по своєму смаку, але, наприклад, якщо б запитали мене, То я б сказала, що я не дуже люблю складні візерунки. Не тому, що я їх в'язати не вмію, тому що я вважаю, що два акцента в одній моделі – це мовітон. В нашій моделі яскравою родзинкою, звісно, являються оці боковини. Тому візерунок складний тут не потрібен. Тому ми просто зв'яжемо щільне, рівненьке полотно, дуже охайне. Для того, щоб воно було охайне, обов'язково слідкуйте за натяжінням ниточки на гачку. Вона повинна бути ретельно затягнута, а гачок потрібно тримати паралельно вашому в'язанню. Саме тоді у вас вийде дуже рівненьке і дуже охайне полотно. На яку довжину в'язати полотно, давайте теж покажу. Ви берете вже обв'язану боковинку, наголошую на це, заміряєте вимірювальною стрічкою ось так по колу від першого стовпчика до останнього. Ось в мене вийшло 33 см. Тобто 33 см завдовжки нам потрібно зв'язати полотно. Але попереджую, не поспішайте обрізати ниточку, почніть пришивати полотно і тільки потім відріжете. Тому іноді буває, коли ми починаємо пришивати полотно, або нам не вистачає одного рядочку, або взагалі він зайвий. Тому почніть з іншої сторони пришивати ось так по колу. Пришивати ми будемо з вами за допомогою ось такої голочки. Зараз якраз обов'язково залишаємо ниточку. Після обв'язки обов'язково залишаємо ниточку, якою ми будемо пришивати. І пришивати ми будемо за обидві петельки ось тут, хопаючи петельки на полотні, на боковинки, потім знов на боковинки, на полотні. І ось таким чином, ось такою змієчкою будемо постійно пришивати у кожну петелечку. Не затягуйте сильно, просто обов'язково не поспішайте. Ось так зачепили полотно і в'яжемо далі, шиємо далі. Ось таким чином. І проходимося до кінця, і тільки потім обрізаємо ниточку. Зараз Стосовно обв'язки. Обираємо такий самий гачок 3,25. Шнурочок у нас дуже маленький, тоненький, тому обв'язувати будемо ретельно. Є, звичайно, тих, кому подобаються ці отвіри. Мені не дуже вони подобаються, коли вони залишаються відкритими. Тому у кожного свій смак, дівчат, я просто ділюся з вами своїми навичками. Спочатку ми починаємо обв'язувати, прокладаючи ланцюжок зі з'єднувальних петельок від отвіра до отвіра. У даному випадку я буду прокладати його двічі, тому що шнур затонкий для цих отвірів, а мені хочеться якомога більше закрити простір. Тому ми спочатку зробимо один раз, отак пройдемося, а потім ще один, для того, щоб максимально закритися. В шкіряному варіанті взагалі закриваю все дуже ретельно, для того, щоб нічого не було видно. Хотіла сказати, що ці сумочки дуже класно в'язати зі шнура четвірочка, можна в'язати з софту, можна в'язати з бавовняного ось цього, можна в'язати стрічки. Це, дівчат, як вам заманеться. Далі ми пров'язали, ось проклали перший ланцюжок, другий у нас буде потім. А зараз ми починаємо обв'язувати через край. І ось тут ми одразу вмикаємо моє правило інтуїтивної обв'язки, про яке я вже дуже багато розповідала, але ще раз розповім. Ми вводимо гачок проміж петельок, купаємо робочу ниточку, в'яжемо стовпчик і дивимося на нього. Якщо він, подивіться, не стоїть ось так перпендикулярно, бачите, він трохи лягає в сторону, ми тут обов'язково робимо ще один стовпчик. Бачите, я зробила два. Наступний стовпчик встав рівненько. Робимо далі. Бачите, стовпчик знов лягає в сторону. Ми знов робимо збільшення. Я навіть тут хочу пров'язати три стовпчика, для того, щоб оці всі петелечки, дівчат, були одного розміру. Вони потрібно, щоб вони були одного розміру. Іначе у вас не буде рівненького такого полотна зшивання. Далі знов робимо 2, а потім знов 3.
Від чого залежить кількість збільшень при обв'язці? Від полотна, з яким ви працюєте. Якщо ви зміните шнур на інший, від шнура, яким ви працюєте, вибачте, якщо ви зміните шнур на інший, то ваша обв'язка так само зміниться. Якщо ви не будете звертати увагу на чиїсь поради, ну, тобто хтось вам сказав, там дівчинка якась сказала, що роби отак, отак. Спробуйте самі відпустити ці всі знання і просто послухати свій шнур. Я запевняю вас, що у вас все вийде, тому що всі мої роботи, які ви можете побачити на моїй сторінці в Інстаграм, вони саме зв'язані так. І багато вже людей, які навчалися в мене, і проходили курс, і купували майстер-класи, опанували цей метод, і дівчата всі мені кажуть, що це реальне відкриття, тому що не треба нічого думати, рахувати, треба просто слухатися свій шнур. Дивіться, я в'яжу 2, 3, 2, 3, 2, 3, тому що цей шнур мене так просить. Якщо б я взяла зараз трічку, просто звичайну трічку, напевно, я б в'язала б зовсім по-іншому. Ось тут 100% на куту треба зробити найбільшу кількість збільшень. Я пров'яжу 4 стовпчика для того, щоб в один отвір, для того, щоб гарно розвернутися. Бачите? Далі знов-таки зв'яжу по 2, а можливо тут і 3 наступний. Не обов'язково це робити симетрично. Не обов'язково, знов-таки хочу сказати, так, мені хочеться 3 зробити. Чому не обов'язково? Тому що це не має значення. Тому що все, що має значення, це однаковий розмір оцього ланцюжка, цих петелечок, і їх достатня кількість, щоб ретельно пришити полотно і щоб сумочка виглядала лаконично. Вибачте, не можу без гуркоту. Вона дуже важка, тому що подивіться, якої товщини, бачите, акрил, дуже якісний. Далі ми робимо знов-таки 4 і продовжуємо таким чином далі. Після того, як ми прокладемо ще раз, другий раз, напевно, ще одну зроблю, підтягуємо.
Після того, як ми прокладемо ще раз ланцюжок зі з'єднувальних петелечок, тільки потім ми обріжемо, не обріжемо, а залишимо нитку для пришивання. Скільки треба залишати, дівчатки, десь метр приблизно для таких боковинок. Якщо у вас шкіряна боковиночка, раджу десь 1,5 метра залишити для того, щоб пришити. Знов 3, потім 2, ну тут вже так і буде 2, 3, 2, 3. Для того, щоб пришити. Ну, от бачите, якщо я не буду прокладати додатковий, ви можете залишити так. Давайте я вам покажу у порівнянні з цією іншою половиночкою. Дивіться, ось тут в мене є додатковий ще ланцюжок, а тут його немає. Який залишати вам, це залежить від вашого смаку. Дивіться, тут будуть просвіти, а тут їх майже немає. Як вам подобається. Тобто доходимо до кінця, знов повертаємося, прокладаємо ланцюжок. Ось тут залишаємо нитку, десь приблизно метр. Ця ниточка нам потрібна для того, щоб пришити до полотна. Що далі? В'яжемо полотно. Ми з вами з'ясували, якої довжини потрібно зв'язати полотно за допомогою вимірювальної стрічки. Але ще раз хочу нагадати, ні в коєму разі не обрізайте нитку, поки ви не пришили. Потім ми починаємо з вами пришивати полотно. Ось так покажу. Звичайно, воно буде пришиватися ось так, дівчатка, але в мене воно вже ще не готове, але дуже хочу показати вам, дівчата просили невеличкий майстер-клас. Ось так ми приставляємо полотно і починаємо голочкою пришивати. Ось таким чином. Давайте на цьому якраз і покажу вам. Зараз я витащу ниточку. Ось таким. Де вона? Ага, ось. Дивіться, ось, ну, в мене закоротка, звичайно, у вас буде довга ниточка. Ми беремо і починаємо. Давайте правильно поставлю, щоб ви не подумали, що я навпаки пришиваю. Ну, в мене не повне полотно. І ось таким чином ми починаємо пришивати. Тобто хапаємо ось тут петелечку на краю, потім в зворотньому напрямку так само і з'єднуємо ось таким чином. Бачите, що я роблю? Ось так. Ось так. І потихесеньку, помалесеньку прошиваємо. Ось так, бачите? Не затягуйте сильно, то бачите, коли я отак потягнула, цей ланцюжок, він кривиться. Не треба так робити, отак рівненько прикладайте і все, і прошиваємо. Я про що хотіла сказати, коли ви будете пришивати на кутах, ні в коєму разі не натягуйте само полотно. Ось ви його як поклали рівненько, ось так, в такому положенні, ось так ви його і прокладаєте.
Треба тримати його ось так під кутом 90 градусів для того, щоб розуміти, як натягувати. Тому що якщо ви будете ось так пришивати, ви потім не зможете зробити от таким чином. Тримайте його так, як потім буде виглядати сумочка. І ретельно ось так прокладайте, прокладайте тут на куточках, обов'язково не натягуйте. Це обов'язково, щоб потім вона вас не перекусила. Якщо ви це робите в перший раз, раджу вам взяти маркери і просто приєднати на куточках своє полотно, потім вже спокійненько шити. Тому що розпускати дівчат в даному випадку дуже складно, тому що дуже багато ось таких петельок буде, розумієте? І ви їх будете розтягувати. А це не дуже гарно. Та й взагалі неприємно, коли розпускаєш. Я сподіваюся, що питань у вас не залишилось. Якщо вони є, я залюбки вам відповім під цим відео. Де замовити такий набір? Будь ласка, дівчат, на сайт petelkishop.com.ua. А окрема подяка за такий яскравий та дуже якісний набір нашим партнерам фурнітура Пан Кажан. Обожнюємо вас. Дівчатка, в'яжіть разом з нами, і нехай ваші стовпчики завжди будуть рівненькими. Буду дуже вам вдячна, якщо поставите лайк цьому відео.